Привіт, мене звати Svitlana Vasylenko, я експерт-консультант з техніки мовлення і риторики, голос Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Сьогодні я розкажу вам про ще одну вправу, яка допоможе пропрацювати, бодай мінімально, ваш мовленнєвий апарат, коли у вас не так багато часу. У нас є табличка голосних І, Е, А, О, У, И. Варто пам'ятати, що треба максимально артикулювати, коли ми вимовляємо всі звуки в українській мові, особливо це стосується голосних. Тому ми повинні пам'ятати, що у нас працює не тільки язик, але ще й губи, і додайте до цього щелепу, особливо коли ми вимовляємо такі звуки, як Е, А. Тому зараз максимально артикулюючи, а це необхідно для того, щоб наші м'язи запам'ятовували правильне положення і правильно артикулювали згодом, вимовляємо І, Е, А, О, У, И. Цю табличку треба пам'ятати на пам'ять, тому що вона працює в усіх варіаціях, коли ми працюємо з буквосполученнями, коли ми робимо так, щоб наші звуки звучали ідеально, для того, щоб прибрати усі наші нюанси у вимові тих чи інших звуків української мови. Сьогодні ми будемо працювати з буквами українського алфавіту, додамо сюди ще й букву Б, власне, з неї і почнемо. Запам'ятовуйте нюанси і звертайте увагу на те, як ви промовляєте звуки. А в ідеальному варіанті дістаньте диктофон або власний смартфон, увімкніть там диктофон і слухайте себе уважно. Отже, ми за табличками будемо проходити буквосполучення. Я називаю буквосполучення, і ви за мною його повторюєте за табличкою голосних. Бів – перше наше буквосполучення, і ми йдемо за табличкою. Бів, бев, бав, бов, був, бив. При цьому пам'ятаємо, звук «в» в українській мові губно-губний. А це означає, що жодного фикання, жодного укання у цьому випадку нам не треба. У нас чіткий «в», який ми і повинні вимовити. Не біф, не біу, а бів. Далі буквосполучення віг, віг, вег, ваг, вог, вуг, виг. Далі г плюс г, адже в українській мові дві букви і два звуки. Гі, г, ге, г, га, г, го, г, гу, г, ги, г. Тепер до г додаємо д. І тут теж пам'ятаємо, що ми звук д, він дзвінкий, і ми його не знеголошуємо. Тобто не повинно звучати як т, не гіт, а гід. Отже, за табличкою. Гід, гед, гад, год, гуд, гид. Тепер д плюс ж, але у жодному випадку не ш. Діж, деж, даж, дож, дуж, диж.
Те ж саме стосується ж і з. У жодному випадку не с. Жіз, жез, жаз, жоз, жуз, жиз. З плюс к. Зік, зек, зак, зок, зук, зик. Нагадую, треба максимально артикулювати. Кіл, кіл, кел, кал, кол, кул, кил. Тепер лім, але звук ми не йде в ніс, не лім. Контролюйте себе, щоб ваше повітря максимально виходило через рота, а не частина його фонтанувала через ніс. Лім, лем, лам, лом, лум, лим. Те ж саме стосується і звуку ни. Мін, мен, ман, мон, мун, мин. Ніп, ніп, неп, нап, ноп, нуп, нип. Пір. Наступне наше буквосполучення. Пір, пер, пар, пор, пур, пир. Ріс, ріс, рес, рас, рос, рус, рис. Сіт, сіт, сет, сат, сот, сут, сит. Тіф, тіф, теф, таф, тоф, туф, тиф. Ф плюс х. Фіх, фех, фах, фох, фух, фих. Хіц, хіц, хец, хац, хоц, хуц, хиц. Ці, ч. І пам'ятаємо, що в українській мові звук «ч» він твердий. Жодного пом'якшення тут немає. Тому ці, ч, це, ч, ца, ч, цо, ч, цу, ч, ци, ч. Це саме стосується, коли ми ставимо «ч» на початку буквосполучення або на початку слова, у нас там попереду йде і, е, а, о, у, и. Певне пом'якшення у нас буде на звук І, тому що він дає для твердих напівпом'якшення, але це не зовсім м'який звук. Чі, ш, чеш, чаш, чош, чуш, чиш. У жодному випадку не чіш, чеш, чаш, чуш, чиш. Він твердий. Чіш, чеш, чаш, чош, чуш, чиш. Тепер ш плюс щ. Щіщ, шещ, шащ, шощ, шущ, шищ. Щ в нас теж твердий звук, на відміну від російського, який там є м'яким. І нарешті щ плюс би. Ось тут теж пам'ятаємо, що би у нас дзвінкий, і він не переходить у глухий п. Контролюйте себе у цьому. Щіб, щеб, щаб, щоб, щуб, щиб. Для тих, хто хоче ускладнити собі завдання, і у них є час, ви можете піти у зворотньому напрямку усією табличкою, наприклад, щіш, потім щіч, чіц і так далі, і так далі. Все залежить від того, наскільки вам подобається працювати зі звуками. Скажу вам, що ця вправа чудова для того, щоб примусити м'язи вашого артикуляційного апарату працювати, щоб ваші губи, ваш язик і, головне, ваша щелепа запрацювали так, щоб вас розуміли.
Підписуйтеся на мій канал у YouTube, знайдете ще багато різних вправ для того, щоб пропрацювати свій голос і заговорити так, як я. А ще приєднуйтеся до мене також на Facebook-сторінку. І пам'ятайте, ваш голос – це ваша перемога. Ваша Svitlana Vasylenko. Почуємося.